Старе місто Алеппо може бути відновлене, ЮНЕСКО. Зруйноване за роки військового конфлікту старе місто Алеппо, Сирія, може бути відновлене, заявили в ЮНЕСКО. Наш задум полягає в тому, щоб відродити старе місто точно таким, яким воно було до війни, з тими ж каменями, де це можливо, сказав Мазен Саммай, представник ЮНЕСКО в Алеппо, передає Reuters. За його словами, організація має в своєму розпорядженні старі плани середньовічних мечетей старого міста, ринків, лазені цитаделі, що забезпечить точну реконструкцію. Відновлення старого міста Алеппо необхідне для президента Сирії Башара Асада як символ його влади, так і через економічну важливість міста. Алеппо до початку бойових дій в Сирії було найбільшим економічним центром країни. Місто називали північною столицею Сирії. Старе місто Алеппо є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО з 1986 року. Нагадаємо, що в грудні 2016 року офіційний Дамаск оголосив про повну перемогу і повернення контролю над всім Алеппо, східна частина якого була звільнена від повстанців. Читайте також: останні дні Алеппо. Завершується головна битва сирійської війни. За матеріалами сайту NewsGra.com.